Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, я знаю, що всім вам довелося не раз побувати на прийомі у лікаря. Тож сьогодні, дітки, пропоную вам здійснити екскурсію в медичний заклад, де ми познайомимося з працею лікаря та більше дізнаємося про неї. І щоб ви більше ніколи не боялись лікарів. Рушаймо!
Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Діти, про кого розповів цей віршик? Так, про лікаря. Дітки, а чи хотіли би ви більше дізнатись про професію лікаря? Якщо так, то пропоную вирушити в уявну мандрівку до поліклініки. Туди, де працює багато різних лікарів. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Відомо, що справа лікаря – це піклуватися про здоров'я дорослого і дітей. Але є лікар, який лікує лише виключно маленьких пацієнтів. Це лікар-педіатр. Педіатр все про дитячі хвороби знає, хворим діткам одужати допомагає. Кожного хлопчика чи дівчинку він огляне і як лікуватися підскаже. Поруч із кабінетом дитячого лікаря є ще один кабінет, де працює зубний лікар або стоматолог. Що лікує зубний лікар? Так, зубки. Далі знаходиться кабінет лікаря, що лікує зір. Його називають окуліст. Щоб перевірити зір у діток, лікар показує табличку з малюнками або літерами, по чому і визначає, чи здорові очки у дитини. Часто, коли ми застужені, нас турбує нежить, біль у горлі та запалення вух, нас лікує лікар-отоларинголог. Або ще його називають лікар-лор. Для цього в лікаря є різні інструменти. А зараз, дітки, пропоную пограти в гру «Хто вилікує ляльку?».
Наша лялька Катруся захворіла і звернулася у поліклініку. У неї заболів зуб. До якого лікаря їй потрібно? Так, молодці, до стоматолога. Катруся застудила вушко. До якого лікаря їй слід звернутися? Так, до лора. У Катрусі висока температура. У чий кабінет їй слід іти? Так, до лікаря-педіатра. Катрусі щось потрапило у очко. До якого лікаря їй слід іти? Так, до окуліста. Дітки, чи погоджуєтеся ви з тим, що лікар дуже важлива та необхідна професія, і лікарів зовсім не варто боятися? Так, дітки, молодці! Ви тепер знаєте, що лікарі добрі та дбають про наше здоров'я. Що ж робить лікар? Лікує, піклується про хворих, оглядає та призначає лікування. Щодня лікарі працюють для того, щоб хворі якнайшвидше одужали та побороли недуги. А нам уже час повертатись в садочок. З якою професією ми сьогодні познайомились? Так, з професією лікаря.
На сьогоднішньому занятті ми з вами дізналися, якою важливою і необхідною є праця лікаря, і що зовсім не потрібно боятись лікарів. Пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє нас нікому не відібрати.